Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний десерт із трьох інгредієнтів – гарбуз, морква та яблуко. Це справді найніжніший десерт. З'їдається дуже швидко, подобається і дітям, і дорослим. Тож давайте будемо готувати. Для такого рецепту ми взяли в очищеному готовому вигляді п'ятсот грам гарбуза, п'ятсот грам моркви, п'ятсот грам яблук, двадцять мілілітрів лимонного соку, сто мілілітрів апельсинового соку, цедра одного апельсина та триста мілілітрів згущених вершків. В каструлю перекладаємо нарізаний гарбуз, моркву та нарізані яблука. Заливаємо двісті мілілітрів холодної води і ставимо на плиту варитися. Включаємо максимальний вогонь, накриваємо кришкою, доводимо до закипання. Потім зменшуємо вогонь на середній і варимо до м'якості. На це піде приблизно тридцять хвилин. Але при тому, що періодично треба перемішувати. Коли інгредієнти стали м'якими, блендером подрібнюємо пюреподібну масу до ніжної консистенції, щоб не залишилося жодної грудочки. Потім в пюре додаємо згущені вершки, можна брати звичайне згущене молоко, навіть цукор, а також лимонний сік, апельсиновий сік і цедра одного апельсина. І ще раз блендером перебиваємо до повної однорідності. Хто любить більш солодке пюре, можна додати більше солоду. Знову повертаємо каструлю з усім вмістом на вогонь і варимо на маленькому вогні при злегка закритій кришці. Варити будемо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин до потрібної нам густоти. Відразу розливаємо по чистих стерильних банках, закриваємо кришками і залишаємо до повного остигання. Ось такий вийшов десерт зі смаком згущеного молока. Його можна додавати в будь-яку випічку. Послужить смачним доповненням до млинців, оладок, сирників. Чудово поєднається з сиром для ранкового чаювання. А також можна давати маленьким діткам, це дуже смачно та корисно. Спробуйте обов'язково його приготувати. Смачного вам!
А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!